А от звідти линять з воєнних фронтів по-справжньому хороші новини, тому що в інтернеті пишуть про те, що нібито українські війська взяли під контроль місто Ізюм. І бійці Легіону Свобода, я вже вам півгодини тому про це розповідав, повідомляють, що російські війська вийшли з Ізюма, а російські пабліки кажуть, що, мовляв, місто здане, що без сумніву є хорошою новиною. Утім, я ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що дана інформація поки є неофіційною. Ми не можемо стверджувати про щось як притчу во язицях, як істину в останній інстанції, доки про це не повідомив Генеральний штаб України і доки про це не повідомило Міністерство оборони нашої держави. Тому тримаємо руку на пульсі, але не розганяємо зарано перемогу, аби потім не розганяти зраду, що нас надурили. Так, щоб не розчаровуватися, не треба очаровуватися. Точніше, щоб не розчаровуватись, не потрібно зачаровуватися.